Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Оскільки канал Бабусин, а сьогодні двадцять восьме жовтня, це в Україні неофіційне свято бабусь і дідусів, то я вітаю всіх бабусь, дідусів з святом і бажаю всім миру та перемоги, щастя, здоров'я, творчої наснаги, щоб хватало фантазії гратися з нашими онуками, бігати, стрибати, гратися і бути молодими ще довго. Адже я завжди пам'ятаю слова свого дідуся, що діти – це тимчасово, а онуки – це на все життя. Так нехай же воно буде щасливим в мирній вільній Україні. Зі святом вас, бабусі і дідусі! І ось така подарункова прогулянка по орхідейкам улюбленим. Я забула з переліку всі назви. Від такої краси переляк же, звичайно, а не просто, що я злякалася там чогось. Тому будемо дивитися ось на оцю красуню, на оту красуню і на ось ту красуню. Як ви бачите, вже два столи в садовому центрі, і вони достатньо об'ємні. Ось від оцього рядочку у мене відібрало мову. Майже кожна рослина – це метелик. Але чомусь вони не дуже користуються тут попитом і зазвичай довго стоять, інколи пропадають. Ну, це не будемо про сумне, ми насолоджуємося, медитуємо і закохано поглядаємо на ось цих красунь. Ну, просто слів не вистачає. Погляньте, які вони гарні, яке різнобарв'я, яка кількість краси на кожен квадратний дециметр чи сантиметр. Теж забула, але я бабуся, мені дозволяється. А ось оцих красунчиків неможливо пройти повз. Вони такі гарні на дузі. На жаль, <clears throat> квіти, горщики, точніше, не пробиті, і я не можу зараз вам сказати назви деякі, та й і не буду, мабуть, сьогодні, тому що дуже багато е, орхідей, які йдуть тестові сорти, або дуже схожі на оригінальні сорти, відрізняються десь губою, десь крапинкою. Ось поряд стоїть один сорт, але відрізняються якістю і яскравістю кольорів. Одна зовсім бліденька, наче не вистачило фарби, але яка ж вона гарна. Ось такий сорт, високий, великоквітковий, ну, середньоквітковий, але дуже висока. Ви бачите, він стоїть і дуже високо відрізняється. Ось цей зі сплешиком дуже гарний, Можливо, це є азіатська скрипка, про яку всі мріяли, а можливо і ні. Яскраво рожевий колір, він прямо неоновий і такий гарний. Ось дві красуньки, які з минулого разу стоять. Дуже ж уже гарні вони і яскраві. І починається море міксу. Дуже багато рослин тут, орхідейок, ось Вольтера. Вона мені, не знаю вже, чи подобається, я втратила свою і щось не хочеться. Біле море білих хризан... орхідей. Зараз дуже багато купують їх і по декілька штук, мабуть, для прикрашання на Новий рік. Це якась традиція, можливо. Дуже багато рожевих тут, і в крапочку, і не так, як завжди, біле і рожеве. Є нарбона, є темно-вишневі, бархатні, такі ж гарні. І десь була перлина імператора, і виглядає ось мірофлора, газіан карал, і знову білі-білі. Люблю дивитися на таке море. Особливо цікаво дивитися на тих, хто ось так високо піднімається над квітковим морем. Це нарбоне була. Вона була дуже великоквіткова. Поряд стояли квіточка десь наполовину менша. І красунчики Маракеш. Я їх виставила ось так в рядочок, можливо, хтось побачить. Це було два пелорика і один триліпс. Які ж вони все-таки гарні. Я буду закінчувати свій огляд. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте, що всі дівчатка і блогери, і підписники, які стали вже друзями, підтримують мене. Я бажаю всім миру, тихої ночі, скорішої перемоги, повернення всіх захисників додому живими. Бережи всіх Бог. До зустрічі!